Всім привіт! Я Марина.
Вітання, мене звати Павло.
Ми сімейне подружжя, архітектор та забудовник.
Так і живемо.
<laughs>
Головна наша мета не просто спроєктувати та побудувати гарний будинок. Головна мета – це підкреслити красу місця, яке ми обрали, підкреслити красу довкілля,
Іначе вписати будинок в природу, а не природу в будинок. Насправді, проєктуючи котеджне містечко, ми намагалися зробити таким чином, щоб з кожної ділянки, з кожної резиденції відкривався неймовірний вид на природу навколо. Проєктуючи котеджне містечко, ми робили все для того, щоб людям було комфортно не просто проживати, а й проводити час. Лише в нашому котеджному містечку є своя власна паркова зона. Так?
де ми можемо гуляти, бігати, займатися спортом, проводити наші супер баскетбольні матчі, запрошувати друзів, резидентів і отримувати насолоду.
І навіть якщо ви хочете пікнік, вам не потрібно їхати далеко. OBRIY Family Club – це не просто котеджне містечко, це ком'юніті людей, які збираються поряд. Насправді, починаючи будувати і шукаючи місце для свого власного будинку, ми зрозуміли, що ми не хочемо жити окремо, ми хочемо жити серед людей, які будуть з єдиними цінностями та будуть нашими однодумцями. Якщо цінності наші і мої побажання в створенні будинку як архітектурного проєкту співпадають з бажанням замовників, для цього ми запрошуємо консультантів з васту архітектури і робимо будинок не просто архітектурною формою, а за всіма правилами васту. Насправді, Павло в це не вірив раніше.
Так, це правда. Для мене такі речі, вони виглядали доволі фантастичними, награними, видуманими, але після спілкування з головним васту-архітектором Сполучених Штатів Америки для мене, в принципі, все стало зрозуміло. Я зрозумів, чому центральні двері в будинок повинні бути на схід. Тому що сонце просинається, і це найшвидша енергія, яка наповнює людей і взагалі атмосферу в будинку, і вона попадає перша, вона повинна попадати перша. Але, на жаль, не всі будинки ми можемо повернути на схід, тому ми зробили доволі просто. Ми зробили головний заїзд в OBRIY Family Club зі сходу, тому наше все містечко наповнюється самою свіжою, самою правильною енергією сонця на цілий день і все життя.
OBRIY Family Club – це не просто котеджне містечко, це шістдесят резиденцій, об'єднаних архітектурним стилем, фасадними матеріалами та мають зелені покрівлі.
OBRIY Family Club – це містечко майбутнього, це містечко щастя, в якому немає жодної резиденції, схожої на якусь іншу, в якій підкреслюється індивідуальність кожного нашого резидента.
І кожна резиденція унікальна.